По череду я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у четвер, підем разом на шанцер, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у п'ятницю підем разом войовницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене підвела, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене казала у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене підвела, ти ж мене, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала,
У неділю підем разом на весілля.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.